Ось така косілочка була придбана, в якому году вже хрен його знає. В принципі. Нею тут було на шківочкові до мототрактора. Тут шківочок стояв ось. Так. Вал йшов прямий. Да, от така конструк... ну, там така конструкція, може хтось бачив, може не бачив. Ми його трохи усовершенствували, покуда в нас на мототракторі з'явився вал отбора мощності, там трьохточка. Ми вирішили зробити його теж на вумові вже. Крутиться, все вертиться. Теж не один сезон вже працює. Ні, це перший сезон, в принципі, робить з цим редуктором. А так косілка не один сезон робила. Що, що хочу замітити, що знизили обороти на косілки, почали довше диски ходити. Ці диски, подшипники в дисках. Дуже високі обороти. Там шківочок сто десять стояв тут. сто десятий шківочок стояв, то крутив її сумасшедше. Вібрації були, все було. Мали робити, щоб закривалося назад. О, не срослися руки. Так що возимо збоку її. Кому цікаво, пишіть в коментарях, розкажу, що редуктор був складений. Приблизно хоча б, які подшипники, як, які пари там. Все, все, все розповім, де, де бралися ці вали, що його можна було б достати такого вала, щоб е, не дуже і так накладно було. У нас що? Війна в страні. Трохи накладно. З денежками. Так, до побачення.